Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович, і я пропоную свою кандидатуру на пост Президента України. І у вас є можливість підтримати мене, допомогти мені зібрати ту суму застави. Ну, це таке, це побажання фактично. І так, давайте поспілкуємося про те, що я хочу зробити. Тобто мій план – це створити систему, яка вирішить всі наші проблеми. Тобто я, моя задача – це, як говориться, по-перше, розповісти людям, що така система є, що система, яку можна впровадити, і вона дійсно здатна вирішувати всі наші проблеми. Бо на Майдані ми цього не знали і не знали, що треба робити. Бо коли був Майдан, я взагалі думав, що люди просто можуть самі зібратися і обрати собі президента. Мені було як-то незрозуміло, от є Майдан, а і прийшли якісь там старі політики такі і себе, от ми будемо президентами, обирайте нас серед нас. Чому так? Чому люди не могли самі сказати, ні, давайте ми у нас, ми от оберемо от, от того от хлопця. Тому коли, от, припустимо, Рустам Ташбаєв намагався хоч кого-то знайти, і що, щоб кого-то героя, которого на Майдані рахували героєм, і зробити його президентом, і ввів ту дію, але все пішло шкереберть, бо люди, коли почали збирати на, йому на, як говориться, за, заставу ті гроші, коротше, він повів себе не дуже добре, там вокруг нього з'явилися якісь люди, які почали йому там нашоптувати. В результаті, фактично, коли сказали, ти, ні, ти не підходиш, коротше, бо ти там непонятно, як себе поводишся, він навіть не повернув ті гроші, які на нього зібрали. Тобто можна було тоді зробити, щоб був якийсь єдиний кандидат. Я розумію, що в мене купа недоліків, але я кажу, я якраз це, можливо, мій плюс, це мій козир. Тобто я маю використовувати те, що я маю. Тобто я завжди, фактично, в будь-яких ситуаціях в житті завжди використовую, щоб якось їх обернути на свій, свою користь, на свій плюс для себе. Які б неприятності в мене не відбувалися, фактично. Я завжди питаюся знайти в них плюси, я в них знаходжу. Можливо, тому, тобто, і судьба мені, будемо так сказати, допомагає. Тобто я тут з вами знаходжусь лише тому, що були деякі обставини. Я мог би вже декілька разів бути на передки, я мог би не піти в воєнкомат в той день, коли я пішов.
Фактично в день, <laughs> день народження своєї дружини пішов заглянути в воєнкомат, що там до чого. Я не служив в армії, тому в ці перші дні березня мене би і не призвали. Мені максимум могли б запропонувати би тероборона, що мені, чесно кажучи, дружина предлагала. Бо мало, бо можна було там десь знайти знайомих і якось, щоб мене всунути в ту тероборону. Но я не хотів сидіти, як говориться, в місті, не вважав це, це за потребу. Я вирішив піти в З С У. І виявилося, що там якраз та моя гражданська посада, яка в мене була, їх, їм цікавило, і вони мене забрали на ту посаду. Фактично, і частково по тій посаді я зараз і працюю, будемо так казати. Так що всі, всі, що в мене є, це мій, мій плюс. Ніхто в здравому умі, то есть, не буде мене серйозно воспринимати, то есть, як какого-то серйозного соперника. Ну, фактично, вважайте, що так оно і є. Ну, какой я, блин, кому я там соперник? У мене нема ні грошей, у мене нема ні зв'язків, у мене нікого нема. Я взагалі тут з вами один, у мене навіть я не настільки мало з кимось спілкуюсь, і також вийшло, що я достаточно самостоятельний, то есть, якщо мені щось треба, я завжди намагаюся це зробити сам. Якщо мені треба якийсь інструмент, я його краще куплю, ніж піду когось когось позичати. Якщо мені треба щось зробити, я продумаю, як це зробити сам, і тільки в крайньому випадку навіть не позвоню каким-то там друзям допомогти, а найму людей, будемо так казати, якщо мені там може щось треба. Але це теж досить рідко відбувається. Тому я, я сам по собі. І це мій плюс. Мій плюс для, для вас, що в мене не буде ніяких там своїх друзів, своїх родственників, тобто всі люди, яких я буду наймати, будуть всі мені повністю незнайомі. Тобто, тобто для створення от, от нормального відточення Конституції нової, для, допустим, залучення якого-то військового підрозділу, який мене буде захищати як під час предвиборчої кампанії, так і під час самого президентства, поки я не зроблю всі ці зміни, які мають відбутися. Тобто не відділю всіх чиновників від держави, де у держави залишу лише обов'язки армії і спецслужб, а всі інші обов'язки всіх чиновників просто банально, як я кажу, передам громадам, і громада буде з ними, з ними розбиратися. Тобто я знімаю з себе цю, як говориться, говориться, цю, цю справу, хай там громади самі вирішують. Моя задача буде лише розпродати ще державне майно, тобто виставити його і забезпечити людях, людей пенсіями, щоб у них на пенсійних рахунках були гроші. Все інше мене не цікаво. Далі кожна громада сама будує як їм жити. Крім того, як я казав, я маю скасувати всі закони і нормативні акти, які втручаються в бізнес. Тобто бізнес може займатися чим завгодно, і лише на рівні громад вони самі собі будуть набудовувати ці, як говориться, якісь правила, і враховуючи, що вони будуть конкурувати між собою, якщо вони десь помиляться, роблять помилку, то вони дуже швидко зможуть це відкатити, бо в державі це від-, від-, відкотити дуже важко. А на рівні громад вони дуже швидко знайдуть той баланс, який пот-, пот-, потрібен. Так що це буде з-, інша справа. Плюс верну людям право на збройний самозахист, на вільне володіння зброєю, на покупку зброї будь-кому, будь-якої автоматичної зброї, до п'ятдесятого калібру, тобто, будь ласка. І у вас зараз з'являється такий шанс, тобто шанс поучаствувати во всьому цьому. Якщо вам просто цікаво, чим це все закінчиться, от, будь ласка. Якщо ви хочете, щоб це було більш цікаво, то берете, закидуєте гроші на от мною створену карту, яку я заблокував, щоб там з неї нічого не можна було ніяким чином вирахувати. Я буду на кожному відео, якщо, тобто змінювати, скільки там грошей. Зараз там сто гривень, які я сам закинув, а надалі будуть, е, сума збільшуватись. Можливо, навіть коли це відео дійде до, як говориться, вас, може там буде більше грошей, бо я записую відео, як говориться, на-, наперед. Коли у мене є вільний час, я записую одразу декілька ві-, відео. Тим більше, що я зараз збираюсь в відпустку, то під час відпустки я не знаю, чи я буду щось записувати. Тому відео будуть вже позже стояти. І то есть, м, я вважаю, що, що мені буде простіше туди добратися. Плюс я вважаю, що всі фактично зацікавлені, щоб іменно такі, як я, прийшов на президента. Всі, навіть ті самі чиновники корумпіровані, всі, військові дуже зацікавлені, щоб така система була впроваджена, тому що вони стануть головними в державі. Тобто вони і будуть держава, військові і спецслужби. Просто у них не буде тих або можливостей, що, що є зараз. Тобто навіть я розумію, що у спецслужб є можливості втручатися в бізнес, але у них таких можливостей більше, більше не буде. Але вони будуть, у них будуть можливості громити ворога везде, де тільки можна. То есть по, по всем фронтам. То есть вылавливать его где, где угодно, як угодно извращаться. Вони отримують повну свободу для цих дій і повне максимальне, яке можливо, фінансування. Навіть всі гроші, які будуть поступати, все тобто з заходу будуть спрямовуватись лише на підтримку, як говориться, грошами і, як говориться, озброєнням наших військових і спецслужби. Так що вони максимально зацікавлені в цьому. Чиновники фактично теж, я вважаю, зацікавлені, тому що я не збираюсь ні за ким ганятися, це їх особиста справа і, і людей. Моя задача змінити систему, вони будуть мати можливість знайти себе в цій системі, плюс свої гроші, які у них вже там, Бог там, тобто є, вкласти в цю в свої громади, тобто в виробництво озброєння, переключитися на виробництво і залишитись тут. І нехай їхня громада сама вирішує, що, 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 що з ними робити. І, і чи треба їх карати, чи просто люди, як говориться, жили в той системі, де вони жили, і жили по тим правилам, по яким працювала та система. Як кажуть, по волчі жити, з волками жити, по вовчі вити. Тобто у іншого варіанту багато кого не, не було. Люди просто, більшість людей просто реалісти, які приспосаблюються к той системі. Не моя задача їх, як говориться, судити, я не, не суддя. Нехай їх судить Бог, нехай їх судять, нехай даже от новостворені, от эти от нові обрані судді, прокурори, начальники поліції, нехай вони в цих громадах, якщо хочуть, громада, розслідують і там кого-то судять, це вже їх чисто проблема. Але це буде краще, якщо це буде введено мирним путем, шляхом, що не прийде якась військова диктатура, не буде ніякого там у нас там взриву какого-то, і все це діло буде знесено, і там вже постраждають уже всі подряд. Тобто від мала до велика. Як я кажу, зайдуть в хату якогось чиновника, побачать, наскільки у нього там все шикарно, знайдуть ще там пару мільйонів гривень чи доларів у нього під, під матрасом, я не знаю, чим це може закінчитися при наявності військової диктатури, як говориться, коли не, не, все право буде у сильного, там уже, чесно кажучи, буде таке, що ми навіть не зможемо раз потім розібрати і спустя багато років, чесно кажучи. Тому краще мирним шляхом змінити систему. Якщо ви вірите, що я в це йду, то ви мені допоможете і фактично можете так, щоб влада навіть в це не втручалась. Бо всі зацікавлені, навіть наш президент зацікавлений, бо він сам фактично насправді не розуміє, що він робить і, і чим це все може для нього закінчитися. Тобто я думаю, що його в конечному итоге підставлять, фактично, його зроблять крайнім. Ті, хто йому там щось нашоптують, вони смоються, тому, тому що вони в тіні, а він на, на, наверху. І то, що він думає, що все прокатить, все нормально, його поліція підтримує, його там захистять, ніхто нікого захищати не буде. Все розсипеться і всі будуть крайні, від того всі постраждають. А к тому часу не буде ні України, і мене не буде, як я кажу. Що, що таке може почнеться. Тому краще нам все-таки дійти до виборів, зробити нормально перевибори і змінити цю систему. Навіть в мене зацікавлені навіть бандити, будемо так сказати.
У вас, просто подумайте, коли це буде зроблено, вокруг буде куча бізнесу. Ви зможете перейти на легальний бізнес, ви фактично їм зараз і займаєтесь частково, але у вас буде стільки можливостей. Ті гроші, що ви зараз заробляєте, вони все рівно будуть виглядати копійками по сравненню з тими грошами, які будуть можливо заробляти під час свободної економіки. Коли будуть мінімальні розтаможки, коли будуть мінімальні податки, коли можна буде займатися будь-яким бізнесом, коли люди сюди будуть приходити, не, не лише ви зможете повернути сюди інвестиції, але ще інвестиції з Запада, Заходу. Тобто сюди прийдуть виробництва з Заходу, можуть бути переведені, бо там у них великі податки, у них там куча своїх проблем. Тому їм буде вигідно сюди прийти, побудувати тут заводи, при тому, що буде забезпечене П В О, і при тому, коли будуть приходити іностранні заводи, то Росія буде, чесно кажучи, трошки жим-жим чіпати іностранне виробництво і тому подібне. Навіть, як я кажу, ми можемо, ми не те, що можемо, ми маємо розпродати все державне майно, в тому числі і атомні станції. Ми можемо навіть продати те, що зараз на окупованих територіях, те, що нам дуже важко повернути. Навіть ту же атомну станцію Запорозькою продати американській компанії. І ситуація зовсім зміниться, коли вони будуть мати справу з американською компанією. Тобто вона зможе купити цю, цю Запорозьку атомну станцію, можна сказати, на півціни, але вона вложить гігантські средства і своє влияние на те, щоб ми, держава, отримали додаткове фінансування нашої армії, щоб відбили ту атомну станцію. Ви в цьому розумієте просто? Купую в півціни, а за рахунок лобіювання з інтересів в Соединені Штати, Соединені Штати вливають в нас гроші, щоб ми відбили ту, ту, ту атомну станцію. Тобто фактично ми отримуємо ті самі гроші, повну вартість тої атомної станції. Але ми її отримуємо за рахунок держави Соединених Штатів. Тобто куча є варіантів вирішення проблем. І взагалі, от это, якщо ми створюємо тут державу, яка буде самостійно буде здатна вирішити всі проблеми, у нас з'являється куча варіантів дій. І там ми можемо вже, як кажуть, крутитися, так буде об'явлена війна Росії. Тобто я фактично би навіть сказав би, що якщо б я би от стану президентом, я во всі сторони, тобто якісь рішення, що вже називається політика. Якщо, допустим, Європа боїться, що ми можемо приєднатися до Росії, ми маємо, то есть дати такий варіант, що ми можемо приєднатися до Росії. Якщо вона боїться, що ми, щоб нам більше допомагало. Якщо ми, Росія там боїться чого-то ще, ми маємо теж це. Якщо Китаєм, можемо з Китаєм теж по- поіграти, щоб була неопределенность, то тоді нам все рівно, хто нам допоможе. Нам головне, щоб ми відбили свою територію і Війна закінчилася. І закінчилася раз, раз і назавжди. Якщо ми будемо здатні самостійно забезпечувати свою армію, у нас будуть ці варіанти рішення. Тобто, тобто game change, фактично, як я кажу, лежить в сильній економіці України. Забезпечення максимальним П В О всіх міст. Як говориться, Ізраїль, він живе під час війни, у них постійна війна, і ми теж можемо жити. Все, що нам не вистачає, це свободи і конкуренції для, для людей і бізнесу, тобто, і зменшення витрат на соціальні всякі програми, тобто взагалі не має бути. Всі мають звикнути, що вони мають жити за рахунок себе, за рахунок своїх зусиль. Бо фактично ми в більшості своєму, українці, цього і хочемо. Ми хочемо, щоб просто держава нас не чіпала, щоб ми самі вирішували, що нам робити, ми самі жили за рахунок своїх зусиль. І ця система здатна це все виконати. А всі в цьому насправді зацікавлені. Там всього, всього лише декілька людей, які типу не зацікавлені, але ну, Бог з ними, з цими людьми. Подумайте про теж трошки про те, щоб Україна стала. Ваші ж діти зможуть тут жити. Чи ви тут лише для того, щоб заробити тут грошей і смитися? Ну, якщо так, то це ваші проблеми. Але якщо то есть, краще все-таки, щоб я прийшов, щоб це було мирно і нормально, ніж хтось інший. Тому я рахую, що у мене навіть більше шансів зайняти пост президента, ніж у інших людей. А якщо з'являться якісь кращі люди, я не проти. Тобто, як я кажу, можливо, те, що вони побачать, що такі, як я, іде, от ви мене підтримали, то з'являться інші люди, більш професійні, які краще все знають, які краще можуть керувати, і все, все організують набагато краще. Вони з'являться, я, я не проти. Але мати запасний варіант на про всякий випадок нікому не завадить. Тому я тут. І у вас є така можливість підтримати цей запасний варіант. Тобто, допомагаючи мені навіть фінансово зібрати от эту вот заставу, ви, ви допомагаєте, щоб ця зміна в державній системі змінилася, щоб наша перемога наблизилася, щоб ми все-таки змогли. Я вірю, що ми здатні не лише, говориться, зупинити війну, але відбити ворога з нашого кордону і назавжди відбити у нього будь-яке бажання на нас нападати. Вплоть, вплоть, вплоть до того, що може бути створена, як я кажу, та Новоросія на всій, на всій південній частині Росії. Як вона дуже мечтала про Новоросію, то, то вона, можливо, створиться і буде називатися Новоросія, тому що нам буферна зона від Росії теж не завадить. А на рахунок, припустимо, як я казав, української мови, хтось там турбується, а що там буде з українською мовою і тому подібне, то я навіть просто мінімально впевнений, що навіть якщо ми просто вводимо Те, що якщо тобто всі документ, документ, юридичні документи мають бути написані українською мовою на території України. Якщо вони не написані на українській мові, то вони не являються е, дійсними. От і все. Тобто ніякий суд, ніякий спор не може приймати будь-які документи, які написані не на українській мові. На території України написані. Вони являються недійсними. Тому будь-які договори, будь-що, будь-все має писатись українською мовою. Тому хочуть, не хочуть, все одно всі мають знати і розуміти українську мову. І я думаю, що це як маленький запобіжний захід, захід, але я думаю, що навіть він особливо не знадобиться, бо для багатьох просто мінімум всі розуміють, що навіть якщо ми з вами дехто спілкується російською мовою, бо звикли, бо все життя її спілкувалися, але наша українська мова не така уж погана, щоб не давати можливість своїм дітям її знати. Нехай діти розмовляють українською мовою. Тим більше, що як я вважаю, що українська мова набагато простіше розмовляти, вона більш мелодійна. Особисто мені її, її розмовляти набагато простіше. Враховуючи те, що в мене є проблеми з вимовою, з, навіть, навіть трохи заїканням, то для мене українська мова більш мелодійна, мені її розмовляти простіше. Просто з-за того, що я більше двадцяти років жив за межами України, я виріс за межами України, то я, мені дуже важко перейти на українську мову. Я намагаюся, але так як я ще й дуже мало з кимось спілкуюсь, то дійсно це, це зробити дуже-дуже важко, коли ти практично ні з ким не спілкуєшся. Та що такі ви справи? Та що все за всім буде добре. Нам головне змінити цю систему. І для всіх буде щастя, якщо це буде зроблено нормальним, цивілізованим шляхом за рахунок виборів. І всі ми маємо до цього прагнути. І не, не обділяти себе будь-яким шансом, щоб, щоб це наблизити. Так що подумайте про це. Дякую.